У квітні цього року Вірменія призупинила своє членство в О Д К Б. Якщо ви не знали, є така організація договору про колективну безпеку, так своєрідна так звана альтернатива НАТО, яку Росія використовує у своїх пропагандистських геополітичних інтересах. Туди входять Таджикистан, Білорусь, Казахстан, входила Вірменія і сама Росія, власне, ті країни, які знаходяться в орбіті інтересів Російської Федерації, і цю організацію, начебто про колективну безпеку, Росія, ще раз повторюсь, використовує виключно в політично-пропагандистських цілях. Вірменія вийшла на фоні тих збройних конфліктів, які були в Нагірному Карабасі, але тим не менш це дуже серйозний сигнал того, що ця організація є неспроможною і є більш політичною, аніж безпековою. З іншої сторони, є передумови вважати, що наступною країною, яка може вийти з цієї організації, може стати Казахстан. Не випадково на Росії всякі політичні маргінали, але не тільки маргінали, а й офіційні особи заговорили про те, що Казахстан якось проводить не таку політику, якось не так себе веде і навіть погрожують потенційним нападом. Це не просто так. З одної сторони, О Д К Б використовується Росією для обходу санкцій, тому що країни, які туди входять, використовуються як так звані треті країни, через які продовжується постачання необхідних для військово-промислового комплексу елементів на Росію. А з іншої сторони, той самий Казахстан, про який ми говоримо, він почав активніше співпрацювати з такими країнами, як Сполучені Штати Америки, як Китай, і все менше і менше орієнтуватися на Кремль. І це не може не дратувати е, авторитарний режим Путіна, тому що ну, Казахстан для них стратегічна країна, і тим не менш, якщо і Казахстан може у, у майбутньому ближньому призупинити своє членство або взагалі вийти з організації про колективну цю безпеку у виконанні Росії, ну, мені здається, ця структура стає просто недієздатною, такою, що себе віджила. Хоча вона насправді такою була з самого початку. Інша країна, яка не входить у О Д К Б, але залишається у сфері великих геополітичних інтересів Кремля, це Молдова. І там пішли іншим шляхом. Там пішли шляхом, який намагався Путін колись протягом багатьох років реалізувати в Україні, фінансувавши всю проросійське шобло Медведчука і вливаючи сюди величезні кошти. Зараз вони намагаються те саме провернути у Молдові з таким біглим олігархом Шором, який е, об'єднує навколо себе всі проросійські фактично сили і партії, і рухи в Молдові. І зараз, перебуваючи переважно у Москві, формує таке антиєвропейське ядро молдовської політики, які будуть претендувати, можуть претендувати на участь у виборах і на зміщення влади Санду, яка, як ми знаємо, президентка дуже така євроінтеграційна. Тобто Кремль заходить з тої позиції на сусідніх з нами країн і на країн колишнього Радянського Союзу з точки зору його відновлення, фактично. Треба це розуміти. І оця вся начебто війна з НАТО мала би зміцнювати О Д К Б, організацію, яка виключно курується Російською Федерацією в інтересах, але натомість призводить до протилежних результатів. Тому, е, якщо ми говоримо про спроможність О Д К Б, це неспроможна структура, яка переживає свою кризу, мені здається, закінчить просто припиненням свого існування.